Усім привіт! Ви дивитесь канал I Can Do It. Сьогодні приготуємо гострий салат з кабачків з кетчупом Чілі. Для початку кабачки потрібно помити та почистити. Якщо кабачки молоденькі, то можна залишити їх зі шкіркою і серединкою. У мене є і старі, і молоді. Тепер нарізаю усі кабачки кубиками. У каструлю з кабачками додаю цукор, олію, оцет, сіль та мікс кетчупу «Торчин лагідний» та «Торчин Чилі». Перемішую та кладу на плиту. А поки не забудьте підписатися на мій канал, щоб отримувати сповіщення про нові відео. А також покладіть цьому відео вподобайку і напишіть свою думку в коментарях. Тепер чекаю, доки усе закипить, та варю 30 хвилин. Очищений часник подрібнюю блендером. Додаю часник до кабачків та улюблені спеції або просто чорний мелений перець. Та варю ще 30 хвилин. Готово! Тепер стерилізовані банки наповнюю салатом та закриваю. Ви лише подивіться на цей колір, наскільки він насичений. Кабачки дуже гарно виглядають. Обертаю банки та накриваю чимось теплим. На наступний день складаю до всіх консервацій. Таким у мене вийшов гострий салат з кабачків. Салат дуже смачний і пікантний, підходить для різних страв. А найголовніше, що готується дуже швидко і просто. Смачного!